Привіт! Ти ще досі відкладаєш свої мрії? Так було колись і у мене. Проте я змінила своє життя на сто вісімдесят градусів. Коли був ковід, я зрозуміла, що не всі наші плани залежать виключно від нас. А після двадцять четвертого лютого я остаточно зрозуміла, що мрії треба виконувати тут і зараз. Життя не можна відкладати. Цей випуск я присвячую своїм батькам, які передчасно пішли з цього життя. І у них залишилося дуже багато нереалізованих мрій. І я цей урок засвоїла дуже добре. Отже, я звільнилася з посади викладача математики, на якій працювала двадцять чотири роки. І вирішила змінювати своє життя і реалізовувати свої маленькі мрії, які залежать виключно від мене. Отже, однією з таких маленьких мрій було поїхати першого вересня на море. Вчителі мене зрозуміють. Це неможливо, якщо ти працюєш вчителем. Отже, я поїхала. Я вивітрювала, е, свої думки, вивільняла. Я зрозуміла, звісно, я звільнилася не тільки через море. Я також, е, зрозуміла, що зараз, мабуть, набагато важливіше за математику є надання, е, відчуття щастя людям, надання відчуття того, що ти можеш жити навіть при таких умовах, жити тут і зараз, допомогти перейти зі стану виживання до стану життя. Отже, виконуйте свої маленькі мрії, які залежать виключно від вас. Маленькими кроками рухайтесь. А великі мрії я завжди додаю в руки Всесвіту, в руки Богу. Довіряйте йому свої великі плани, і він вистроїть так, як ви навіть не уявляєте, так, як найкраще для вас і для оточуючих. Мрійте, мрійте, формуйте своє життя самі, будьте автором свого життя. Надихайтеся разом зі мною. Мама, тато, я вас люблю. Пішов дощ. Вони все чують.